Пронто, пронто, мої кохані, що буде для вас як грім серед ясного неба? О, аркан зірка, дівчата, це буде здійснення якоїсь вашої мрії. Мрію, про яку ви вже забули, або, правда, у мене зараз все всередині, або думаєте, що це нереально, що ну коли це станеться, це як до зірки долетіти. Ні-ні, сонечки, хто напише свою мрію, не бійтеся, мрії треба... Ой-ой-ой, мрії треба озвучувати. Бачите, як не хоче Ліліт сьогодні, да? Чорна планета, щоб ви знали про це. Хто думає, там, що їх глазять, зглазять, дівчата, не вірте цим людям, які на цьому, можливо, не знаю, в кожному розкладі вам говорять, що вам пороблено, щоб, може би, відробити або що щось. Ні, ви Бог. Ви. І як ви скажете, і так і буде. І ваше слово закон. І ніхто ніколи вас не може зурочити, якщо ви сама в це не повірите. Тому хто напише яке бажання, я лайкну, подивитись, воно збудеться. З вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Дякую, що заказуєте амулети. Зараз знижки 70%, великий попит, великі черги. Але я роблю як потрібно, не поспішаючи, амулети індивідуальні, і все відбувається в свій час. І так, яка у нас там була тема? Піддивилась, що буду для вас як грім серед ясного неба, думайте зараз про себе, а я думаю про вас. Аркан суд. Для вас як грім серед ясного неба буде, для когось суд запросять. Все може бути, бо це аркан може іноді прямо трактуватися. А для багатьох це буде якась така, знаєте, доленосна подія. Або якась навіть буде така ситуація, яку ви переціните. По аркану суд іноді людина дає оцінку зовсім іншу, тому що було колись. А про що це? Пуста карта. Кажуть, у кожного своє, або вам не треба знати це, але це буде, це вас не омине. Окей, що буде ще, як гром серед ясного неба? Двійка пентаклів. Ви тут будете вибір робити між двох якихось варіантів і будете думати, який краще, розумієте, для вас той чи інший. Так, і тут щось стосовно почуттів. І знов пуста карта. Та що таке? Кажуть, знов не треба знати. У когось буде якийсь вибір. Це може бути в будь-якій сфері життя. Ви будете думати, вам подобається як те чи не подобається. Що ще буде, грім серед ясного неба? Буде те, що ви по дев'ятці пентаклів, ви станете жінкою, яка може сама собі все дозволити. Якщо ви вже така жінка, у мене дивиться багато забезпечених жінок, то ваші доходи почнуть рости. Тобто буде ще більше грошей. До речі, амулет на фінанси заказуйте, на розширення фінансової ємності, станете на цю веху життя до грошей стільки, скільки вам треба.
Так, у вас буде шанс якийсь на щось. А що за шанс? Шанс буде, який буде вам сулити перемогу, де ви будете на коні. Або у вас цей шанс є, але ви ніяк не можете його взяти чомусь, розумієте? Ви розумієте, що треба оце зробити, там є енергія, але чомусь квапитесь. Але вам кажуть, беріть цей шанс. Це як у мене, дівчата, я ніяк не можу семінар написати, хоча знаю, що це буде бомбезний розрив для всіх, щодо результатів і щодо користі для вас. Але ніяк не можу це дописати. А про що це? Так, це про те, що ви в щось вкладаєтесь і чекаєте на результат. І Верховна Жриця. Ой, як цікаво. Ну, це якась таємниця для вас. Тобто, як би там не було, ви цей шанс не взяли, але ви для цього шансу вже багато чого зробили. Розумієте? Тут ще що кажуть, що тут у вас розбите серце, бо була башня якось в один день. Аркан, ви зараз на відстані з цим чоловіком, стояли на вибору шляху, і знов пуста карта. Що я скажу вам? Що ця людина прийде до вас поновити відносини по колесу фортуни, але ви така з мечем його зустрінете. І знов пуста карта. Та що таке? Тобто, дівчата, луна Ліліт нам все закриває. Що стане грім серед ясного неба ще? Справедливість. Оце головне. Все ж таки, все в вашому житті буде по справедливості. Рік карми, справедливість. І навіть ви вже не розраховуєте, що це аркан прийде в ваше життя, але він прийде. Так, шість чаш. І це стосується минулого. Ну, вибачте, минулий чоловік зображений, дівчата, який тут переживає, землю гризе, ви бачите, ртом і нігтями. І що він? Почне діяти в ваш бік, я ж сказала. Так, щоб якось класно з вами провести час. Він може з цього почати. Розумієте? Угу. Бо ви його кохана жінка. І він хоче з вами стабільні надійні відносини, і аркан смерть, у вас з ним все закінчено. Але він каже, все, що було, загуло. Ви будете стати на вибору шляху. Угу. Але він вам скаже, я імператор, я вже той, який самий крутий чоловік, крутіше не буває. І гроші, і соціальний статус, а ви? Ну, ви начебто вам сподобається те, що він такий крутий, <coughs> але ви будете пам'ятати, що ви вже не отримали нічого в емоційному плані, що він себе раніше як дитина поводив, і будете пам'ятати, що він дуже скритний, і багато ви що про нього не знаєте. Причому дуже-дуже довгий час, дівчата, ви з ним не бачилися. Ви пам'ятаєте, що у вас там з ними третій фактор був, тобто ви нажилися з ним, набулися в лапках.
Дівчата, тут таке, тут незрозуміло, ви самі будете приймати рішення. Люблю вас. Бережіть себе. Все буде Україна. Смерть ворогам.